А чого куркуль? Він має воли, побільш воли, корови, коні, машина та, що молотить людям зерно. Вже як діждали зерна, то ну, молотили. А мама моя сильно бідно жила, а не хотіла, щоб ми повмирали. Та й і в колгоспі в тому, наче робила, і по людях ходила, та пішли до куркуля, а в його машина ця, а землі в мами не було нічого. Та пішли до його та кажуть: дядько Марко, у вас немає квочки. А він каже: є. То дайте мені квочку і півтора десятка яєць, та я підсиплю, та нехай буде дітям хоч курчатку. А він дав та каже: оце квочка висидить, курчата квочку принесеш, а курчата будуть тобі. Тільки йди до мене п'ять день жито жать. Мама пішли.